Що щиняють сепаратисти у Придністров'ї? двадцять восьмого лютого там нібито скликають з'їзд так званих депутатів всіх рівнів так званої ПМР. Самопроголошена влада Придністров'я готує політичну подію, якої начебто не було до того, таких масштабів маю на увазі. Вже двадцять дев'ятого лютого, так, чекайте, двадцять дев'яте лютого ж правильно, це, так, двадцять дев'яте лютого. В, в Путін має вийти з зверненням, сказати якусь переможну перемогу для своїх виборців, і журналісти поєднали ці дві події в єдиний ланцюжок. Ймовірно, якісь кроки з боку Тирасполя сепаратистського мають відбуватися, чи можуть попроситися в саму Росію вчергове. Вони вже, нагадаю, проводили так звані референдуми, де буцімто верх дев'яносто відсотків голосували за. Все це ми далі обговоримо. А з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Маємо повідомлення, здебільшого базовані саме на журналістських матеріалах, про те, що відбуватиметься такі з'їзди, можливі заяви лунатимуть. Водночас маємо з іншого боку заяву Головного управління розвідки про те, що не варто якось переоцінювати подію Придністров'ї. Як ви гадаєте, що замислив зараз Тирасполь?
Тирасполь сам по собі в геополітичному сенсі нічого не може замислити, бо це маріонетки Москви, і це абсолютно чітко раз. По-друге, я думаю, що дійсно треба згадати географію, що Молдова і підконтрольна, і непідконтрольна територія, вони межують тільки з двома країнами. Молдова межує тільки з двома країнами, з Молдовою, з Румунією, вибачте, і з Україною. Придністров'я, відповідно, межує тільки з Україною. І, <laughs> ви знаєте, створення там е, території Росії чи російського анклаву, це призведе до е, дуже великої спокуси, е, я думаю, і у Майї Санду вирішити питання дуже швидко Придністров'я напередодні президентських виборів, і у українських військових і дипломатів переконувати Санду, щоб вона е, попросила про допомогу у тому, щоб е, відновити територіальну цілісність Молдови. Я думаю, що це така провокація з тим, щоб привертати увагу і демонструвати, що Путін збирає русські землі, ну тільки як можна назвати ці землі русскими, я, чесно кажучи, не знаю, у мене тут ні географія, ні історія нічого не підказує. І це авантюра, яка має, я думаю, насамперед дестабілізувати ситуацію, в тому числі з прицілом на дестабілізацію ситуації на півдні України. Не забувайте, що Росія дуже ласо говорить про свої можливості там щось зробити. І тому я оцінюю військовий варіант. Ви знаєте, ну, я згадую, коли в травні двадцять другого року біля їхнього там Міністерства безпеки, так званого Придністров'я, його обстріляли з гранатометів, то Сотні машин з придністровцями поїхали до пунктів пропуску, тобто почали виїжджати. Ну, я не бачу, щоб там була маса людей, які будуть готові в разі бойових дій е, помирати за Росію, за російський триколор. Повірте, що там їх рахунок іде не на, навіть не на сотні, а на десятки. Тому це, це провокація, і я думаю, провокація з достатньо розрахована, з певними наслідками, але уявити собі, що Росія спроможна перекинути якийсь повітряний десант на територію Придністров'я, я, чесно кажучи, не можу, ну і не бачу військової логіки в цьому.
Ну, якщо врахувати ще про те, що середньостатистичний мешканець цієї, цього утворення має в кишені цілу колекцію паспортів, і ми бачили повідомлення, зокрема, і від молдовських журналістів про те, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, якось так сталося, що значна частина людей і оцей потік людей, які з того утворення хотіли отримати, зокрема, молдовські паспорти, воно якось збільшилося. Тому тут ще питання, чи воно їм треба. Тут я з вами погоджуюся. Тобто, якщо підсумувати сказане вами, ця провокація розрахована не на те, що там ці сепаратисти попросяться до Росії і можуть застосувати якийсь військовий варіант розвитку подій чи воєнний варіант розвитку подій з залученням, звісно, російської армії, частини її, яка там перебуває. А все-таки спрямування на те, аби спровокувати до якихось збройних дій чи то Молдову, чи то Україну, щоб перший, перший крок був не з боку самого так званого Придністров'я. Чи це так?
Так. Так, тому що Молдова і Україна мають розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу, і якщо вони будуть, ну, скажімо, впевно, в певних очах начебто агресивно діяти, то це подарує низці політичних сил відповідні аргументи.
Наскільки е, розумно е, останніми роками діє Україна щодо Придністров'я? До дві тисячі двадцять другого року про це було годі говорити, тому що фактично кордон був відкритий, торгівля відбувалася, контрабас і все таке, паспорти роздавалися, до речі, і ми знаємо, що навіть верхівка сепаратистська цього утворення, вона має українські паспорти, починаючи від цих так званих президентів, закінчуючи тим, тими, хто називає себе міністрами закордонних справ цього утворення. Може, як мінімум, треба провести ревізію цих паспортів?
Я думаю, це був би хороший крок, потрібний, тому що це показало наявність у нас політичної волі, наявність спроможності. Ну, даруйте, якщо в свій час могли у нас не так давно позбавляти Корбана е, і Рабиновича українського громадянства, то що дозволяє е, цього забороняє позбавити українського громадянства Красносільського, Гущина і Ігнатьєва. Це цілком, ну, у них же і власність на території України, це теж, я думаю, інструмент, який можна впливати. Я не вірю, що це не можна було за стільки років визначити. Тобто Україна, вона має, ну, знаєте, діяти, це один з улюблених російських висловів, сталев, сталевим кулаком в оксамитовій рукавиці. І я думаю, що це, в принципі, цілком можливо і реально. Тим більше, що в цьому році в Молдові президентські вибори, ціна яких буде дуже високою, тому що якщо Майя Санду не збереже свою посаду, то, ну, буде їй достатньо, буде Молдові, я думаю, доволі складно продовжувати шлях європейської інтеграції.
Ви знаєте, але тут питання не тільки в цих трьох персонах, які ви назвали. У дві тисячі п'ятнадцятому, чи це чотирнадцятий ще рік був, в п'ятнадцятому році я мав зйомку на цій території, таємно приховану, і мені довелося спілкуватися з так званими депутатами оцих всіх парламентів їхніх, які представляють або називають себе представниками української, української громади Придністров'я.
Угу.
Знаєте, це найогидніші враження були від спілкування, мабуть, з, саме з цими представниками, людьми, які називають себе депутатами, тому що з одного боку вони переконують, що вони репрезентують українську меншість чи більшість в цьому регіоні, з іншого боку, ну це така ватка, от прям така, знаєте, от вата рафінована. Е...
Я вас, пане Сергію, маю засмутити, тому що е, ватна діаспора формально українська є не лише на території Придністров'я.
Угу.
Ну, таке є і в інших європейських країнах. І це, ну, на жаль, критерії ефективності нашої політики і всього іншого. Тому о, це, це теж проблема, яка існує.
Глибше треба якось розбиратися в цьому, я зрозумів. Ваш підсумок, тобто двадцять восьме лютого не мало би принести якихось катастрофічних наслідків для самої Молдови і для України.
Катастрофічних наслідків не буде. Я думаю, що Росія хоче цю ситуацію використати як кризу, а ми, тобто Київ і Кишинів, маємо показати наші можливості співпраці і подальшої взаємодії, тому що це в наших інтересах, адже ми разом йдемо до Європейського Союзу, і це теж треба використовувати для нас.
Дякую і запрошую ще до наших етерів, аби детальніше обговорити, зокрема, такі теми. Директор Інституту світової політики Євген Магда з нами був на зв'язку.
Дякую.
Хутко йдемо готувати для вас випуск новин, повернемося з ним вже о десятій.